Вітаю вас! Урок інформатики в 7 класі. З вами вчитель інформатики Одеської загальноосвітньої школи No92 Кравчук Павло Євтухович. Тема сьогоднішнього уроку – величини, змінні, вказівка присвоювання. На цьому уроці ви дізнаєтеся, що таке величина та які властивості вона має, якими бувають величини, які розрізняють величини за типами, як надати значення змінній у програмі, які дії виконують над величинами числового типу в Python програмах. Для опису об'єктів і процесів у матеріальному світі ми використовуємо величини. З прикладами величин ви стикаєтесь щодня. Це вимірювання температури повітря, відстань між будинком і школою, визначення часу в різних містах. За допомогою величин можна позначити довжину відрізка, площу земельної ділянки, висоту будинку, швидкість пішохода або автомобіля, час обертання планет навколо Сонця тощо. Кожна величина характеризується певним значенням та одиницями, у яких вимірюється це значення. Наприклад, швидкість може дорівнювати 80 км за годину, відстань 700 метрів, температура 15 градусів Цельсія. Поняття величини відіграє важливу роль у науці взагалі і відображає можливість фіксувати різні стани деяких об'єктів, зокрема кількісну сторону проявів навколишньої дійсності. Величина має ім'я та може набувати різних значень з деякої множини допустимих значень. Тип цих значень визначає тип самої величини. Цікаво, що поняття величини прийшло до нас із математики. Уперше властивості величини чітко були сформульовані Евклідом у його початках 3 століття до нашої ери.
Визначення значень деяких величин можна здійснювати їх безпосереднім вимірюванням і за певним алгоритмом, якщо значення можуть змінюватися. Так, алгоритм розв'язування рівняння використовують для визначення значень невідомих величин, коренів рівняння. Комп'ютерна модель автомобіля, що подається за допомогою математичного рівняння, дає змогу визначити значення величини, що відповідає витратам палива залежно від швидкості автомобіля. З визначенням значень величин пов'язані також алгоритми одержання створення текстів, різних списків тощо. У цих випадках величини набувають значень, що відповідають фрагментам тексту, елементам списків, значенням істинність або хибність. Для посилань на величини у виразах під час створення програми використовують імена величин. Позначення імен називають також ідентифікаторами. Ідентифікатори добирають у вигляді деякого скінченого упорядкованого набору літер і цифр, який починається з літери або символу підкреслення. Прикладами ідентифікаторів величин можуть бути такі послідовності символів, як показано у таблиці. Хорошим стилем у програмуванні вважається, коли величинам надають імена, які б до деякої міри характеризували тип величини та її роль у програмі. Цікаво, при написанні програми мовою Python імена А маленьке 1 і А велике 1 відрізняються і можуть бути використані для позначення різних величин. Тобто регістр має значення. Під час виконання програми в кожний конкретний момент величина або має деяке значення, або не визначена. Величини поділяються на змінні або постійні константи. Величина, яка має одне й те ж значення в будь-який момент часу, називається постійною або константою. Константам присвоюється значення в описовій частині програми, і в процесі виконання програми їх змінювати заборонено.
Величина, яка в різні моменти часу може набувати різних значень, називається змінною. Під час виконання програми в кожний момент часу величина, як правило, має деяке значення, яке називають поточним або біжучим значенням. При цьому змінна величина може мати лише одне значення або не мати жодного. У процесі виконання програми величині може бути не надано ніякого конкретного значення. Тоді величина залишається невизначеною. Мова програмування Python є досить гнучкою і дає змогу створювати змінні будь-де в коді програми. Але гарний стиль оформлення програми передбачає, що змінні за можливості оголошуються в одному місці, їм надаються початкові значення. Це зручніше для програмістів, які одразу бачать, які змінні будуть використовуватися і яких вони типів. Якщо конкретні значення невідомі або не потрібні на початку роботи, можна присвоїти спеціальне значення None, в перекладі нічого. Тобто це не нуль, не одиниця, не порожній рядок, а взагалі відсутність значення. Кожна змінна та постійна величина належать до визначеного типу: числові, символьні, рядкові, логічні. Числові величини – це величини, які можуть набувати значень з деяких числових множин. Наприклад, ціла числова величина А може набувати довільних значень із множини цілих чисел. Мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3 і так далі. Символьні величини можуть набувати значень із деякої множини символів, і кожне значення може містити лише один символ. Рядкові величини – це величини, що можуть набувати значень із деякої множини послідовностей символів, зокрема слів або наборів слів. Наприклад, понеділок, вівторок, так далі, неділя. Це множина значень рядкової величини з іменем день тижня.
Логічні вирази можуть набувати тільки одного із двох значень: true – істина або false – хибність. Від типу значень яких може набувати величина залежить множина допустимих операцій. Наприклад, не можна виконувати арифметичні операції з текстовими величинами. Операції ділення та віднімання над величинами логічного типу. Тип величини – це сукупність множини допустимих значень і операцій, які дозволяється виконувати над цими значеннями. Тип величини визначає обсяг пам'яті, необхідний для зберігання її значень, а також структуру даних. Під час виконання програм, написаних мовою Python, система сама визначає обсяг, який числові величини можуть займати в пам'яті комп'ютера, залежно від введеного їх значення. Тип величин можна визначити за допомогою функції type. Наприклад, вам приведено приклади деяких величин. Давайте розберемо, до якого типу величин вони відносяться. Тип величини – це сукупність множини допустимих значень і операцій, які дозволяється виконувати над цими значеннями. Значення числового типу поділяється на цілочисленний тип, клас integer, або дійсний тип, клас float. Величини рядкового типу записуються в одинарних лапках, відносяться до класу string. Величини логічного типу – це клас bool. Тип величин характеризує як постійні, так і змінні величини. Дана таблиця показує зв'язок між типами величин і їх відношення до тих чи інших величин. Для того, щоб надати значення деякій змінній, у програмі використовують оператор присвоювання. У різних мовах програмування цей оператор може мати різний вигляд. У мові Python він позначається знаком дорівнює. Наприклад, а дорівнює 15, це означає, що змінній а надано значення 15.
Результатом виконання програми на малюнку буде число 45. Зверніть увагу, числу А змінній А присвоєно значення 15, змінній Б присвоєно значення 3. І вказана операція, яку ми повинні виконати цими операціями. Показано результат. Надавати значення можна декільком величинам одночасно. Наприклад, в обох програмах отримуємо однаковий результат. Зверніть увагу форму запису присвоєння значень величинам в першому випадку і дії над ними, і присвоєння значень цим числам в іншому і дія над ними. У мові програмування Python можна використовувати комбіновані операції присвоювання. Розглянемо комбінації присвоєння для деяких видів. Це до значення x додати 3. Від значення x відняти 3. Значення x збільшити в 3 рази, дія множення. Значення x зменшити в 3 рази, дія ділення. Подвійний слеш значення x зменшити в 3 рази та вивести лише цілу частину. Подвійний слеш – це виведення цілої частини. Знак відсотка поділити на 3 по модулю. Подвійне множення піднести до третього степеня. Для введення значення змінної під час виконання програми використовують команду input. Ця функція зчитує рядок з поля виконання програми. Щоб закінчити введення рядка, потрібно натиснути Enter. Так, після виконання програми в полі виконання слід ввести слово, наприклад, Python, і отримуємо такий результат. Пропоную вам цей зразок виконати в середовищі Thonny і перевірити, що отримаєте в себе на. Домашнє завдання: проаналізувати параграф 8, сторінка 69-72.